Так. Отож, однозначно, що ця тема в Україні нова, і однозначно, що вона потрібна. Бо ми знаємо, ні в кого б нормальної пенсії не буде. В будь-якому випадку вона завжди менша, ніж зарплата. Так от уявіть собі, ви про це знаєте. Супер. Ви це знаєте, ви про це можете думати і можете цим скористатися. Крім того, у кожного з вас є сім'я, друзі, знайомі. І, напевно, було би добре, якби вони теж про це знали, правда? А як вони про це дізнаються? Якщо ви їм це розкажете, то дізнаються, а якщо ні, то так. Тому в страхових компаніях для вас є така пропозиція. Ви можете рекламувати цю інформацію у вашому оточенні і за це отримувати певні бонуси. Взагалі, страхові компанії розвиваються за рахунок трьох каналів продаж. Є страхова компанія. Є три канали продаж, через які залучають клієнтів у страхові компанії. Три канали продаж – це перший – це є страхові агентства. От якраз пані Людмила в агентстві каже, що придбала поліс агентства. Другий канал продаж – це банки. Коли ви в банку відкриваєте карточку, вам пропонують страхування також. І третій канал продаж, який являється самим основним, і саме через нього 90% людей залучається, це брокери. Брокер. Чому саме через брокерів залучається основна частина клієнтів? Тому що в брокерах є дуже цікавий маркетинг-план, який дозволяє клієнтам теж залучати клієнтів. В страхових агентствах ви можете просто стати клієнтом, в банку так само, і все. А в брокері є мотиваційна система, яка вас мотивує залучати також людей, а не просто бути собі клієнтом. Тобто, якщо ви стали клієнтом через брокера, то ви ще можете бути і консультантом. Консультант. І коли ви стали консультантом, будучи консультантом брокера, ви можете залучати інших клієнтів. Що для цього потрібно? Просто надавати людям інформацію. Ясно, що на початку ви ще не будете вміти самі це все так пояснювати, як я. Тому на початку, в принципі, ви можете просто запрошувати людей, наприклад, в цей телеграм-канал, де я вашим людям це все буду пояснювати. Або мої колеги.
Далі дивіться, ваша людина, яку ви запросили, прослухала це все, зрозуміла, що дійсно це було би мудро почати накопичувати, і з вашою допомогою вона так само може онлайн заповнити заяву і почати відкладати собі в страховій компанії гроші. Страхова компанія, після того, як людина заповнила цю заяву, накопичила якусь, внесла суму грошей, страхова компанія після цього вашому клієнту випускає поліс страхування життя, договір, а брокеру, від імені якого ви працюєте, страхова компанія заплатить 4% від суми контракту. Страхові компанії завжди посередникам платять 4%. Байдуже, чи то агентство, чи то банк, чи то брокер. Як саме це рахується? До прикладу, людина, яку ви залучили, оформила на 20 тисяч гривень договір. І на термін, наприклад, 20 років. Отже, через 20 років ваш клієнт накопичить 400 тисяч гривень. Так от, 4% від 400 тисяч гривень страхова компанія платить брокерам. Множимо 4% на 400, маємо 16 тисяч гривень. Це дохід брокера. І вже від 16 тисяч гривень певну суму брокер платить консультанту. У брокерах дуже класно, що нема такого поняття, як робота і начальник. У брокерах система як в бізнесі. Кожен отримує відсоток від обороту. Конкретно в брокері, про який буде зараз йти мова, є кар'єра, яка складається з 8 рівнів. Перший рівень ви отримуєте одразу, коли починаєте працювати. Так називається ваша посада – консультант першого рівня. Є далі другий рівень, третій і так далі, четвертий. Тобто рівнів є багато. <clears throat> Тепер буде трошечки цифр. Якщо комусь щось буде неясно, не соромтеся, в кінці ефіру обов'язково запитайте. Окей? Значить, є два варіанти заробляти кошти. Перший варіант – це за залучення клієнтів. Для цього вам потрібно, перше, це запрошувати людей на ефіри, пошук клієнтів. До речі, все, що треба вміти, ми навчимо. Перше, що треба навчитись, це навчитися оприділяти, хто буде ваш клієнт. І друге, навчитися запрошувати цих клієнтів, запрошення. Куди запрошувати? Запрошувати їх на ефіри, де їм про це все будуть розказувати, або запрошувати на бесіду, де з ними ви особисто чи ваш наставник поспілкуєтесь, презентуєте їм ідею накопичувати на майбутнє. І ці два навики, перший і другий, ви будете освоювати, коли ви будете на початку кар'єри, на першому рівні. Тобто ви просто запрошуєте людей, ви самі їм нічого не пояснюєте. Далі, якщо людина, яку ви запросили, наприклад, зацікавилась і оформила договір, скажімо, на 20 тисяч. На першому рівні ви будете отримувати 18% від цієї суми.
Множимо 20 тисяч на 18%, маємо 3600 гривень. Отже, це буде ваш заробіток. Якщо ви залучили клієнта на 20 тисяч, від брокера ви отримаєте 3600. Брокер отримав 16 тисяч, страхова компанія отримає 400 тисяч, бо дякуючи вам, вона отримала інвестора на 20 років, а ви отримали 3600, як консультант першого рівня. Зрозуміли, звідки гроші беруть? Далі. Другий рівень. Коли ви будете на другому рівні і знову, наприклад, зробили такий контракт на 20 тисяч, ви вже будете отримувати 24%. Тобто з контракту в 20 тисяч множимо 20 на 24, маємо 4800 гривень. Ось такий буде ваш дохід на другому рівні. Вже більше. Знову ж таки, ви заробили 4800. Брокер отримав 16 тисяч. Страхова компанія, дякуючи вам, отримала клієнта, який за 20 років сумарно проінвестує в неї 400 тисяч. Клієнт, дякуючи вам, отримає хороший капітал в кінці терміну суму з відсотками. Зрозуміли? Всі в плюсі. Третій рівень. На третьому рівні у вас буде ще більший відсоток. Ви будете отримувати 35%. Якщо ви зробили контракт на 20 тисяч, ви заробляєте 7 тисяч гривень за цей контракт. Ну і так далі. Чим вищий рівень, тим більший відсоток. Четвертий рівень, наприклад, заробляє 45% від обороту. Зробили контракт, заробили 9 тисяч. Тобто з кожним наступним рівнем ваш дохід буде зростати у вигляді більшого відсоткового множника. Що треба, щоб переходити по рівнях? Треба робити певний оборот. Щоб перейти на другий рівень, треба зробити оборот на 40 тисяч гривень. Це може бути один контракт на 40 тисяч, або 2 по 20, або 4 по 10. Як тільки ви робите цей оборот, ви автоматично переходите на множник 24% і на другий рівень. Що треба, щоб вийти на третій рівень? Треба зробити загалом оборот 280 тисяч гривень. Коли ви його робите, ви автоматично переходите на множник 35%. Ось, бачите, чим вищий рівень, тим більший відсоток. Тепер у нас є ще варіанти, як можна заробляти. Можна заробляти, не запрошуючи клієнтів, а формуючи команду. Формування команди. Починаючи з другого рівня, коли ви вже будете на другому рівні, ви вже можете заробляти, навіть якщо ви клієнтів не залучаєте, але якщо у вас є команда. Як? Показую. Наприклад, ви на другому рівні, і у вас є людина, яка теж захотіла працювати. По вашому запрошенню, наприклад, ваш кум почав працювати. У вас з ним буде різниця. У вас 24%, ви вже на другому рівні, а він на першому 18%. Ваша з ним різниця 6%.
Отже, за контракти, які робить ваш кум, ви будете отримувати 6%. Наприклад, він зробив на 20 тисяч контракт, він заробив 3600, а ви 6% множимо на 20, ви заробили 1200 гривень. Зрозуміли, сподіваюсь, так? От. І ця різниця, вона у вас буде, чим більше у вас консультантів, тим більше доходу вам приносити. Давайте розберемо такий приклад. От уявіть собі. До речі, всі бізнесмени займаються саме цим. Вони формують команду. От уявіть собі, у вас є команда з трьох людей, які працюють разом з вами в даній сфері. На відміну від вас, ці люди, наприклад, новачки, вони тільки почали працювати. А ви вже на третьому рівні, ви вже досвідчені. У них множник 18% на першому рівні, у вас на третьому рівні 35%. Між вами є певна різниця. 35 відняти 18 буде 17%. Зробили, наприклад, вони троє за місяць, скажімо, оборот в 60 тисяч гривень. Ви заробляєте за це скільки? Давайте тут збоку порахуємо. Множимо 17% на 60 тисяч. Ви заробляєте, так, 3400, 3400, це у нас є 6800, 10 200 гривень. Ви заробили. Це гроші, які ви заробили за їхніх клієнтів, самі нікого не залучаючи. Далі, наприклад, у вас також є команда других рівнів, які теж зробили якийсь певний оборот. Наприклад, ваші дві двієчки зробили за місяць більший оборот, 100 тисяч гривень, бо вони вже більш професіонали. У вас з ними яка різниця? Другий і мінус третій, 35% у вас, в них 24%, ваша з ними різниця 11%. Отже, за ці 100 тисяч обороту, які вони зробили, множимо 11% на 100 тисяч, дорівнює 11 тисяч гривень. Ітого 10 200 ви отримали від перших рівнів, 11 тисяч від других, разом 21 200 гривень ви заробили. За скільки часу можна вийти на третій рівень? За 4, 5, 6 місяців. Все залежить від того, як ви заактивно будете працювати. В мене, наприклад, в команді є люди, які робили це рік, бо вони працювали на трьох роботах і цим займались додатково. А є люди, які робили це за 3-4 місяці. Все залежить тільки від вашої активності. І основні наші переваги. Переваги цієї теми очевидні. Перше.
Вільний графік – це не робота. Ви самі собі хазяїн. Коли маєте час, тоді працюєте. Це дуже класна тема для тих, хто любить поспати. У вас таке буває, що понеділок, рано, погана погода, і ви не хочете йти до роботи. Хочете ще подрімати годинку-дві. Так от тут можна собі це дозволити. Я, до речі, теж такий. Далі. Можна цим займатися онлайн, тобто не треба нікуди ходити. Погана погода, з дому не хочете виходити, не виходьте. Все, що треба, це телефон та інтернет, і ви заробляєте гроші, будь ласка. Третє. Навчання. Я розумію, що ви ніколи нічим подібним не займались. Я теж, повірте, якби мене хтось колись питав, що я буду таким займатися, я би не повірив. Тим не менше, тут настільки доступне і просте навчання, що ким би ви не були, вас всього навчать. Так що можете не боятися. І саме-саме, напевно, основне і найдорожче – це наставник. Коли ви починаєте тут працювати, ви не одні. За вами закріплюється людина, ваш структурний керівник, який буде вам всього допомагати. Ви не самі. Він буде все це разом з вами робити. Він буде вам допомагати переходити з першого на другий, з другого на третій, з третього на четвертий. І так до восьмого рівня він буде всі ці кроки разом з вами робити за ручку. Що від вас вимагається? Вимоги. Перше. Командність. Один у полі не воїн. Вам потрібно бути командною людиною. Команда – це той, хто вас запросив і вище, і команда – це ті, хто будуть появлятися у вас. Друге – бажання розвиватися. Тут потрібно буде дуже багато працювати над собою. Такі, як ви є, вам тут нічого не світить. Вам треба все забути і просто вчитися того, чого ми вас будемо навчати і використовувати. І мати для цього бажання. Бо є люди, які вже кажуть, та ні, та мені вже пізно, мені вже 35, мені вже треба вмирати, я вже застарий, я вже застара. От якщо у вас такі установки в голові, це не для вас. Але якщо вам 75 і ви в погоні за розвитком, тоді до нас welcome. Ну і ще крім цього, я би додав такий момент, як здатність. Здатність навчатися. Без цієї здатності також далеко не заїдете.
Що ж, друзі, це так коротенько, що ви можете мати і до чого можете прийти. 21 тисяча – це лише такий стартовий дохід, так? Це те, що можна мати на третьому рівні вже. Вже на третьому рівні можна вийти на дохід якихось $500. Але тут можна заробляти і 5 тисяч доларів, і 50 тисяч доларів. І є такі люди, які стільки заробляють. Переходимо до питань. В кого до мене є запитання, піднімайте руку, з радістю допоможу розібратися. Я бачу, що є в нас люди, які вперше на ефірі, тому буде цікаво вам допомогти в цій сфері розібратися, вникнути так, щоб все було зрозуміло. Користуючись нагодою, нас небагато, тим не менше, в мене сьогодні в команді, в мене взагалі в команді кожного місяця долучаються нові люди, які так само, як і ви, колись були вперше на такому ефірі, сумнівались, вагались. А є такі, які не сумніваються довго, рішучі, зважують швидко за і проти і долучаються в команду. І от сьогодні в моїй команді появилась нова людина, яка перейшла вже на другий рівень. Я, до речі, вирішив трошки на ефірах говорити про мою команду, тому що ви молодці, ви всі вмудряєтеся, попри основні домашні справи, ще займатися бізнесом. І сьогодні в мене Віра Андрієва з Чернігівської області досягнула другого рівня, так що, Віра, ще раз тебе вітаю. Молодець. До речі, знаю, що тут від Віри також є люди, які слухають ефір. До речі, Віра працює на роботі, цим займається додатково. І якщо зручно, то розкажеш, Віра, коли ти вперше долучилася в Академію фінансів, чи довго думала, хто запросив, і скільки часу виділяєш на цю тему? Якщо зручно говорити, то давай.
Так, доброго вечора всім. Долучилась я, ну, вже так офіційно в грудні, але зараз собі так думаю, що можна було і раніше. Запропонувала мені цю тему моя подруга. Ні, я не вагалась, не сумнівалась ніскільки, тому що знала що цим користуються вже такі дуже обережні люди, які вже цю тему перевірили. Тому в мене не було вагань в плані надійності ніяких. В плані того, щоб працювати в цій сфері, будувати бізнес, працювати з людьми. Також я трошки до цього знала, що таке мережевий маркетинг, тому це для мене було таким, якби не дуже новим, але я одразу зорієнтувалася і зрозуміла, що це моє. Так, я працюю на роботі, приділяю, ну, цьому, ну, я не знаю скільки, ну, 3 години, коли менше, якщо брати літературу, плюс яку читаєш, ну, по-різному виходить. Буває і менше, тому що треба на домашні справи також час. Але це все індивідуально, ніхто нікого не примушує. От це головне, що ніхто нікого не примушує, в кожного свій ритм абсолютно. Тому мені це і сподобалось. Чудова команда, чудові люди. Я взагалі дуже задоволена. Тому уважніше придивляйтесь, моніторте і нічого не бійтесь. <laughs> Дякую.
Дякую, Віра. Так, цікавий козир ти назвала, що ніхто не примушує, не спонукає. Хоча в мене є в команді багато консультантів, які люблять садомазохізм, які люблять, щоб їх <laughs> заставляли, спонукали і копали кожного дня. Давай, роби щось і так далі. Ну, окей, супер. Так що Віра молодець у нас, умудряється і працювати, і сім'я, і побутові домашні справи, і рівні закривати. І Віра така не одна, я просто щось так раніше за інших не казав. А зараз скажу, на другому рівні в нас серед дівчат ще є Вероніка Журавська, також молодець. Також все встигає, знаю, що до роботи інколи 4:00 ранку просинатися треба. І тим не менше приходить з роботи там інколи дві зміни, 2 сутки підряд працює, не спить і ще й умудряється займатися цією темою. Причому результативно, бо вже другий рівень, вже там рухається до третього. Катя Журавська теж молодець. Дві маленькі дитини.
Чоловік воює, тому Катя все на собі і успішно рухається вже Катя вже ближче до третього, чим до другого. Ну і так ще коротко з новоспечених: Владислав Кравець став другим нещодавно. Віталіна Колпачова — це давніше. Сергій з Полтавщини давніше трошки вже став другий. Я би навіть сказав, він дуже швидко став другим, буквально перший тиждень. Хто ще тут? Юрій Анатолійович нещодавно долучився в клуб других рівнів. Теж, до речі, поєднуючи це з такою непростою справою. І Шевчук Сергій, Рівненська область, також вже в клубі других рівнів. Ну, а всі інші підтягнуться. Так що бізнес дійсно цікавий тим, що ви його можете поєднувати. Він вас взагалі не заставляє зараз від чогось відмовляти, кардинально змінювати своє життя. Це просто доповнення. Ви маєте зарплату, ви можете ще додатково до зарплати записатися на курси, так звані по фінансовій грамотності, по розвитку, і вони вам ще й можуть кошти приносити. Ми всього навчаємо, у нас є окремий канал для тих, хто працює з нами. От Академія фінансів – це один телеграм-канал, а є ще один, в якому вже ті, хто з нами працює. І в тому каналі набагато цікавіше. Ми там тісніше спілкуємося, і в нас там є дуже багато цікавих навчань по бізнесу, які ви будете проходити. Там дуже класна команда, компанія, і я впевнений, коли ви пройдете ту систему навчань, вам все буде зрозуміло. Так, друзі, гаразд. Якщо є до мене запитання, не соромтесь. Піднімайте руку, я з радістю вам допоможу їх розібрати. Якщо нема, то будемо завершувати. На завтра зразу оголошую, яка буде тема ефіру. Завтра, крім того, що ми будемо говорити про страхування, завтра одна з тем ефіру, це мене одна клієнтка попросила, фінансові піраміди. Тема буде про фінансові піраміди. Багато людей не знає, що це таке, і плутає страхування з пірамідами. Приватбанк – піраміда, Oriflame – піраміда, мережевий маркетинг – піраміда. Все для них, де гроші вкладаєш, це піраміда. І от завтра ми поговоримо з вами, чим фінансові піраміди відрізняються, що це таке, як на них не попастись, як не втратити гроші. І проведемо паралелі, що таке страхування життя, що таке брокер і бізнес у брокерській сфері, що таке фінансові піраміди, щоб не путати мухи, котлети, щоб це все відрізняти. Завтра ми будемо говорити про це. Так що долучайтеся, запрошуйте своїх невіруючих людей, з якими ви спілкувались, будемо розбирати це все, порівнювати, ну, бо, як не крути, люди не знають, що таке піраміда, і треба їм буде завтра про це роз'яснити. Виділимо на це окремий ефір.
Ну, на сьогодні в мене все. Я був радий всіх бачити. Дякую всім за питання. Питань було дуже багато, я ледве встигав відповідати. Сподіваюся, що завтра ви також зможете в такому ж складі долучитися. Всім бажаю мирного вечора, тихого неба, щоб не було у вас ніяких тривог, сирен, все було безпечно. І на добраніч. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.